Паркан, там робиться спеціальний каркас. Ми робили і ці е, панелі на паркан, і ці панелі на паркан робили. Можна їх ставити отак вертикально, а і можна їх ставити горизонтально. Е, То, тобто ми теж їх ріжемо по довжині, між секціями або по висоті паркану. Е, Робимо спеціальні комплектуючі, там такі пешечки є або стартові. От. І якщо ви з двох сторін обшиваєте, ну, але в більшості того не роблять. Тобто до сусіда вставляють задню частину, яка от виглядає отак. От бачите, отам, да? От, ну, ну, що робити, там зекономити теж якось хочеться. Або с- рішають, щоб сусід теж вкладувався в такий паркан. Виходить, виходить дуже е, класно і дуже круто. Любого кольору можна зробити, будь то такі, будь то такі. З цими на паркан, ну, буде дуже дорого. От, це буде самий, звісно, крутий варіант, але буде дороговато. І робиться повністю вся комплектація. Повністю. Тобто, і якщо знизу у вас там відлито бетоном, е, знаєте, відливають там між стовпами бетоном. Тобто ми спочатку робимо там такі парапетні планочки спеціальні, є вони такі або домиком, щоб туди-туди сходив сніг і не текла вода. І закриваємо повністю до землі бетонний той пояс. От. Тому повністю даєте розміри, і потім даже навіть е, на стовпчики робимо кришечки, або туди керамічні можна поставити, або можна металічні, теж в будь-який колір, який ви замовите.